Загальну тенденцію я бачу. Я зрозумів і висновки якісь свої я зробив. Якщо немає більш кому що додати, сказати, факти якісь вивчити, то я думаю, що ми будемо разом з управлінням відповідним приймати рішення. Я ще хотів би дати так.
Буквально два слова я хотів би доповнити до сказаного. Дійсно приємно чути, як відзиваються люди про свого директора даного підприємства. З боку обласного управління нарікань на його особливих також немає. Стосовно вашого заступника, який займався охороною і захистом лісу, ну, всі ви чудово знаєте, що у нас спонукала така біда, як бурштин. Тому, я думаю, основна мета введення цієї посади була саме ця. Рішення, звичайно, не я приймав і не Володимир Налькович на той час. Але так сталося, можливо, це було одним із цього стосовно бурштина. Але як показала робота його в подальшому, то, на жаль, дієвих заходів від нього не було. Ні в плані бурштина, ні в плані охорони лісів від незаконних рубок. Лісова охорона, знаю, що не спить ночами, знаю, що стереже не лише з сторони Ровенської області, які постійно лісокради лізуть сюди. Дійсно тяжко, дійсно складно, але, на жаль, на сьогодні маємо таку ми проблему. Дякую вам, що колектив зібрався, вислухали ми вас, почули. Впевнений, що Володимир Налькович також вас почув, практично кожного. Єдине, що, я думаю, можна було б поставити як із проблем, це можливо, щоб агентство не розглядало в подальшому скарг, які адресовані на ім'я директора лісгоспу.
Так, ми за це. Ми свого директора будемо відстаювати.
Ну, дякую. З вашого дозволу я десь, може, підсумую, бо позицію профкому я знаю, в мене ми вже говорили з цього приводу. Ми не можемо не розглядати скарги. Будь-яка скарга – це для нас підстава для розгляду. Чи була провина пана Олександра Бондарчука? Була. Була в тому, що не своєчасно повідомили про пожежі, була в тому, що ці горельники стоять до сьогоднішнього дня, теж є. Це директор. І він повинен вирішувати ці питання, вирішувати відповідно до ну, якби законодавства, відповідно до практик, відповідно до того, як вони вирішуються в лісовому господарстві. Чи це тільки його провина, виключно його провина, і чи вона така, що заслуговує на відповідальність ставки з директора лісгоспу? Ну, оцінивши всі за і проти, ми прийняли рішення, що ні. Поки директор отримав догану і час на те, щоб виправити ситуацію і, ну, якби, і знайти ті шляхи вирішення, які можуть бути.
Чого я приїхав сюди? Мені хотілося, щоб весь колектив разом з директором цю ситуацію вирішили швидко достатньо і щоб підприємство працювало нормально. Я не хотів би, щоб тут були моменти. Да, в кожному колективі є свої нюанси, тим більше, ще раз кажу, це складний регіон, достатньо складний регіон, утруднений різними незаконними, ну якби, скажімо так, проявами. На превеликий жаль, ми не маємо сьогодні ні належної законом даної лісовій охороні повноважень для того, щоб цим боротися. Ми не маємо, на жаль, і це я теж всюди кажу, відповідної реакції правоохоронних органів. На превеликий жаль. Ми сьогодні практично на передовому краї боротьби, а от підтримки від держави в багатьох випадках належної підтримки ми, на жаль, не отримуємо. Ні фінансової, ні там в спосіб адекватної реакції на порушення правоохоронні і таке інше. І багато випадків, я думаю, і по вашому лісгоспу, коли лісова охорона щось робить, затримує порушників, а їх відпускають, і ніякої реакції немає, ніякого покарання не є. А якщо є покарання, то воно таке, що той порушник одразу платить там 50 чи 100 гривень, іде і займається тим, чим займається. Да, це те життя, яким ми з вами живемо, на жаль, сьогодні. Я приємно вражений, що є підтримка така директора. Я думаю, що ця підтримка, не хочу сподіватися, що ця підтримка не спровокована кимось, що це
Це від чистого серця.
не під мій приїзд це ну, якби зроблено, а все-таки це є ну, заслужено людиною і заслужено відповідним колективом. Ми зацікавлені в тому, щоб в Житомирській області найсильнішій з точки зору розвитку лісового господарства підприємства працювали злагоджено, сильно і ефективно. І весь колектив, і керівництво лісогосподарських підприємств повинні працювати разом з місцевою владою, бо ми сьогодні говоримо і про реформу місцевого самоврядування, і про надходження місцевих бюджетів, а робота лісгоспів – це надходження місцевих бюджетів. Ми повинні працювати тут над вирішенням одних завдань. Я сьогодні маю доручення виконуючого обов'язки міністра АПК бути у вас, першого заступника Максима Петровича Мартинюка, бути тут у вас в колективі, я буду доповідати про цю ситуацію, бо жалоби дійшли вже і до міністерства відповідно нашого. І тому я вже тут, і тому я маю про що сказати. Тому я хочу не помилитись. Я хочу ну, якби, донести вашу думку. Я хочу, щоб наше рішення було таким, яке влаштує колектив і яке дасть йому можливість працювати. Я правильно зрозумів, що колектив повністю підтримує директора. І за таких обставин ми можемо говорити, що колектив буде працювати грамотно і досягати тих результатів, які потрібні на даному етапі. Друга ситуація. Я правильно зрозумів вас, що посада заступника, я не знаю, як вона звучить, даруйте, сьогодні є зайва в лісгоспі, і сама посада, і людина.
І людина, яка її займає, не виконує відповідно тих функцій, які би мали виконувати люди в колективі. Я правильно розумію вас? Чи є хтось, хто думає по-іншому? Добре, якщо я вас правильно зрозумів, то я дякую за розмову, дякую за відвертість і дякую за те, що ви підняли це питання.
Можна я ще скажу?
Будь ласка.
Я от цього колектива, ну, люди у нас, ну, просто люди трошки, може, хто не смілий, хто не може сказати правильно висловитися. А цього колектива ми вас хочемо попросити, що не забирайте нашого директора, будь ласка.
Ну, на підвищення хіба? Чи?
Ні-ні-ні, от нас не забирайте.
Ми його любимо, але не треба його і на підвищення.
Ми його, да, ми його любимо, ну хай лучше він у нас буде.
Так.
От я думаю, що люди всі одноголосно вам скажуть, що не забирайте директора, він на своєму місці.
Да. Дякую.
А заступник він нам. Є ще що, допустим, я скажу так, якщо там щось рішиться не в пользу нашого директора, я вам кажу сразу, що люди зберуть автобуси і приїдуть до вас під об'єднання. Це ми вам гарантуємо.
Ну, дякую.
Защиту ми підемо за директором.
Ми раді спілкуватися.
Це вам може сказати колектив, це не тільки моє мнение.
Ми раді спілкуватися завжди з людьми, але ліпше, щоб ми спілкувалися в таких обставинах, аніж і вирішували питання відповідним чином, щоб можна було це.
На місцях, так. Ну це щоб ви знали, що ми.
Я дякую вам за сьогоднішнє зібрання, дякую за позиції. Якщо в когось є щось, що хоче сказати мені персонально, я готовий слухати. Якщо такого не буде, то давайте будемо працювати. До зустрічі і хай нам все добре.
Дякую вам велике.